У Харкові відкрили міський міжвузівський науково-технічний майданчик «Kharkiv PROFI Center». Він працюватиме в одному з укриттів харківських теплових мереж. Цю безпечну локацію переобладнали під освітній майданчик після зустрічі керівництва міста з колективом Української інженерно-педагогічної академії.
Майже на наступний день ми отримали дзвінок, за яким розпочали працювати. Нас познайомили з представниками харківських теплових мереж, з якими ми почали зараз працювати. На мій погляд, якщо це уже зараз на сьогодні зацікавило місто, то ця ідея буде впроваджена в життя, в реальність, і ми дуже допоможемо і собі, з одного боку викладачам, і виробництву, підготувавши висококваліфікованих спеціалістів з тими практичними навичками, до яких ми і прагнемо.
Харківські теплові мережі підтримали цю ідею першими, надали приміщення, підкреслюю, абсолютно безпечне приміщення, яке можна облаштувати відповідними стендами, відповідним обладнанням. І я думаю, що вже найближчим часом студенти зможуть тут одержувати практичні навички.
Ми закликаємо й інші навчальні заклади, які потребують цього, і, е, цього, того, щоб проводити в безпечному місці практичні заняття. А ми можемо скоординувати свої дії і створити таким чином, щоб навчальний процес в нашому місті, незважаючи ні на що, не зупинявся ні одного дня і щоб студенти отримували необхідні практичні навички.
Такому різдвяному подарунку, звісно, раді і студенти, які зачекалися офлайн занять, очного спілкування з однокурсниками та педагогами.
Це те, що зараз нам дає тепло. Це ті люди, які тримаються разом з містом і допомагають кожному жителю. За очним навчанням дуже скучили, тому що не вистачає цього. І я радий, що є така можливість.
На підприємстві також сподіваються, що освітній майданчик поруч з виробництвом допоможе з кадровим оновленням, сприятиме поповненню колективу тепловиків молодими фахівцями.
Дуже скучили за справжнім навчанням, за справжньою освітою.
Вже зараз до мене підійшли студенти з питаннями, а можна ж подивитися оце, а можна це, а можна пощупати, покрутити там. Безперечно, все це можливо. І я думаю, що із от таких студентів, які цікавляться, яким не байдуже, то це наша як то, зміна.
Одночасно у цьому центрі зможуть навчатися до п'ятдесяти студентів. До середини січня укриття планують оснастити усім необхідним навчальним обладнанням та затвердити розклад занять. І уже після зимових канікул у підземному освітньому центрі має розпочатися офлайн-навчання. Галина Половик, Євген Антонов, Агенція новин «Громада Груп».